Усім нам знайоме відчуття невпевненості та незручності, коли ми спілкуємося з незнайомцями. Припустімо, у вас на роботі святкова вечеря, і ви сидите за столом поруч із новим колегою. Або ж ви на весіллі в оточенні родичів вашого друга. Усі мовчать, бо не знають, як розпочати розмову. Тиша стає нестерпною. Проте цю ситуацію можна змінити, якщо знати, що сказати. Є люди, які, як здається, завжди знають, що потрібно сказати, як розпочати розмову, і вони роблять це легко й невимушено. Можна навіть трішки позаздрити цим балакунам від природи. Але дозвольте мені сказати, що це їм вдається не завжди так легко, як здається. Дехто з них може також нервувати. Можливо, вони просто набираються відваги і починають розмову. Ось ключ до успіху. Звичайно, усі ми різні, наш темперамент також відіграє роль, але покращити свої соціальні навички можуть усі. Тож сьогодні я розповім вам, як впевнено вирішувати такі ситуації та підтримувати розмову. Є таке поняття small talk, або іншими словами коротка розмова або світська бесіда. Це неформальний тип розмови між нерідко незнайомими людьми. Коротка розмова є поширеним принципом спілкування на Заході, зокрема у С Ш А. Вона є чудовим способом знайти щось спільне з незнайомою людиною. Люди, які володіють цією навичкою, краще функціонують у суспільстві, встановлюють контакти із сусідами і колегами, легше знаходять партнерів по бізнесу і загалом справляють гарне враження на інших. Коротка розмова триває всього декілька хвилин. Тематика може бути різноманітною. Зазвичай обговорюють легкі теми, якісь особисті речі, теми, пов'язані з роботою, родиною або розвагами. Приміром, переглянуті фільми, подорожі, відвідані музеї, прочитані книги тощо. У Нідерландах нерідко починають із заїдженої теми – обговорення погоди, а далі переходять до іншої теми. У кожного з нас свій унікальний спосіб спілкування. Деяким легко спілкуватися з іншими, особливо якщо вони комунікабельні екстраверти. Але деяким трішки сором'язливим або замкненим у собі інтровертам складніше.
Люди здебільшого знаходяться десь посередині спектра – інтроверт, екстраверт. Але кожен іноді почувається трохи незручно в соціальних ситуаціях. Отже, розгляньмо перший момент ефективного спілкування. Важливо хотіти встановити зв'язок з іншою людиною. Здебільшого це відбувається без слів, за допомогою сигналів тіла. Спробуйте встановити зоровий контакт і намагайтеся відчути, чи налаштована інша людина на спілкування. Якщо людина не має особливого бажання розмовляти, це нормально. Просто рухайтесь далі, оскільки багато людей люблять потеревенити. Стійте так, щоб вам обом було зручно і просторо. Тож, про що можна говорити під час зустрічі? Виберіть легку тему, яка може бути цікавою вам обом. Якщо ви на якомусь заході, запитайте, що людина про нього думає. Деякі люди люблять глибокі дискусії про політику, релігію чи особисті теми. Інші віддають перевагу легкій поверхневій бесіді. Але розмови про політику, зарплату, смерть, болячки та віру – це не найкращі теми для світської розмови. А от розмови про погоду, дорожній рух чи громадський транспорт є нейтральним та безпечним варіантом. За допомогою погляду та міміки можна визначити, чи почувається співрозмовник незручно. Слідкуйте за мовою тіла, щоб краще зрозуміти, як ваші слова впливають на нього. Отже, ви стоїте. Дивіться на іншу людину і приділяйте їй всю свою увагу. Ми часто говоримо про себе, щоб уникнути незручної тиші. Коли ми нервуємо, ми зазвичай занадто зосереджуємося на власних думках. Що вони думають про мене, як я виглядаю, чи не сказала я щось не так? Але краще прислухатися до співрозмовника. Хтось має розпочати розмову, але коли ви обоє дійсно слухаєте і не переймаєтеся тим, що сказати далі, розмова стає невимушеною. Прислухаючись до розповіді співрозмовника, ви знайдете те, про що можна буде запитати. Тож хитрість у тому, щоб потренуватися переключати увагу із себе на співрозмовника. У такий спосіб людина відчуває, що ви зацікавлені й дійсно присутні для спілкування. Щира зацікавленість має велике значення. Надзвичайно приємно, коли хтось пам'ятає дрібниці про вас. Наприклад, здається, ви відвідали Італію минулого літа.
Основною ознакою того, що ви дійсно зацікавлені, є запам'ятовування та використання імені співрозмовника під час бесіди. Це викликає приємне відчуття в людини. Важливіший зв'язок, ніж деталі. Утримуйте зоровий контакт та не забувайте ставити питання. Ставте правильні запитання. Отже, замість того, щоб сказати «О, ви працюєте у фінансовому відділі?», спробуйте запитати, що вас найбільше здивувало, коли ви почали працювати в цьому відділі. Це ті питання, які змушують когось трішки задуматись. Уникайте питань «чому?». Замість того, щоб запитати, чому ви це робите, запитайте, як вам це вдається. Коли ви дізнаєтесь більше про іншу людину, ви віднайдете для себе різні теми для спілкування. Намагайтеся уявити, що саме ви хочете дізнатися про іншу людину під час розмови. Той, кого ви раніше не зустрічали, міг відвідати цікаві місця або робити те, чого ви ніколи не робили. Люди будуть раді поділитися цим досвідом, якщо ви виявите цікавість. Час від часу перефразовуйте те, що ви почули, або принаймні те, що вам здається, що ви почули. От якщо співрозмовник каже: «Я почав ходити в походи, тому що не люблю сидіти на місці». Ви можете відповісти: «Отже, ви ходите в походи, щоб дістати нові враження?» Це свідчить про те, що ви слухали під час розмови і дає вашому співрозмовнику можливість уточнити або виправити щось, якщо ви не зовсім зрозуміли. Під час спілкування з іншими, чи то на роботі, чи то на вечірці, мета – дістати приємний досвід. Світські розмови не мають тривати надто довго, якщо немає міцного зв'язку. Тож, як завершити? Навіть якщо вам нудно, це елегантно завершити бесіду добрими словами. Спробуйте завершити розмову так, як ви почали, посмішкою і рукостисканням. Скажіть, що маєте йти, і назвіть щиру причину, залежно від того, де ви перебуваєте. Завершіть люб'язно. Мені було приємно поговорити та дізнатися про вашу нову роботу. Або я збираюся йти далі, але перш ніж піти, хочу ще щось запитати. Легкий і витончений спосіб завершити це – підключити інших до розмови, а потім, вибачившись, піти. Наприклад, ви можете сказати: «Ти знаєш Марину, вона також їздила в Італію. Я залишаю вас удвох, мені потрібно ще з кимось поговорити». Ви також можете показати, що готові завершити розмову без слів.
Приміром, розверніть ноги вбік, куди ви збираєтесь піти, або встаньте, щоб дати знак, що ви уходите. Якщо ви хочете завершити цю розмову, але сподіваєтесь залишатися на зв'язку або запланувати ще одну зустріч, просто відкрито скажіть про це та подивіться, чи це взаємно. Обміняйтеся контактними даними, візиткою чи номером телефону. Якщо людина вагається, запропонуйте сконтактувати через деякий час. Якщо ж вона виражає згоду, не забудьте виконати цю обіцянку. Це допомагає будувати довіру. Але якщо вона не зацікавлена, поважайте її рішення. Відвертість у своїх намірах, як правило, цінується. Дослідження показують, що багато людей приписують особисті риси іншим, припускаючи, що ті такі ж, як і вони самі. Це називається упередженням схожості. Отже, не припускайте, що інші люди такі ж, як і ви, і будьте відкриті до різних точок зору та думок під час розмови. Сформувати думку на основі обмеженої інформації нескладно, але все може бути не так, як здається на перший погляд. Щиро прислухаючись, розмірковуючи та спостерігаючи за сигналами тіла, ви можете уникнути неправильних ідей щодо інших та відчути, як те, що ви говорите, впливає на інших. Навчіться відчувати, коли не варто починати коротку розмову. Деякі люди вважають за краще просто мовчати, особливо в певних ситуаціях, наприклад, в громадському транспорті. Хоча вам може здатися, що приємно провести цю нудну годину поїздки в потязі, розмовляючи зі своїм сусідом, але якщо він чи вона подає знаки, що не хоче спілкуватися, важливо їх помітити. Уявіть, що ви їдете в автобусі і намагаєтесь поговорити з кимось про холодну погоду. Людина злегка усміхається і одягає навушники. Це означає, що вона, ймовірно, не хоче спілкуватися. Люди також можуть відчувати незручність, коли дізнаються інтимні подробиці про когось, кого вони ледь знають. Подумайте про те, як би ви почувалися, якщо майже незнайома людина поділилася б з вами пікантними історіями про стосунки, здоров'я чи сімейні проблеми. Почати розмову з незнайомою людиною є другим за поширеністю соціальним страхом після публічних виступів. Знайомства з новими людьми та короткі розмови не є улюбленим заняттям для багатьох із нас. Однак, дотримуючись цих простих порад, ви можете розпочати і підтримати хорошу розмову і, можливо, вам це навіть трішки сподобається.
Крім того, у міру того, як ваші навички спілкування покращуватимуться, ви помітите, що вам легше спілкуватися в інших соціальних ситуаціях, таких як співбесіди, корпоративи, вечірки та інші зустрічі. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, поширити соціальними мережами та підписатися. Дякую за увагу! Бувайте!